Нині увесь світ віддає шану кожному із шести мільйонів загиблих євреїв. За сучасну історію це один із найбільших геноцидів окремого народу. Нацисти намагалися знищити кожного етнічного єврея на всіх власних та окупованих землях. За дванадцять років правління Адольф Гітлер із послідовниками заснували сотні концентраційних таборів. Серед найбільших і найжахливіших був Аушвіц-Біркенау, в'язнів якого звільнили двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Саме цей день світова спільнота і визначила як День пам'яті жертв Голокосту. Українці доклалися до визволення євреїв, а ще вони допомагали переховувати їх під час Другої світової війни. Недарма Ізраїль заснував нагороду «Праведник народів світу», яка присуджується тим, хто в роки Другої світової війни рятував євреїв від знищення на території Європи. Українці за кількістю праведників посідають четверте місце після поляків, нідерландців та французів. Нині коаліція з цих же країн та їх партнерів знову борються проти геноциду. Цього разу страждає сам український народ, а кривдником виступила країна, яка стільки років позиціонувала себе переможцями над нацизмом. Та нині росіяни майже в точності відтворюють усі нацистські методи і наративи. Та нині, як і десятки років тому, світ вистоїть, а нацизм буде поборений. Пам'ятаємо кожну жертву Голокосту.